Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Привіт, ребят! Ну що ж, в мене знову полізла водоросля. Спочатку в мене виліз от такий ксен, потім почали вилазити нічаті водорослі, нічаті. І я боюсь, що це все закінчиться чорною бородою. Але я, коли це побачила, побачила я це двадцять сьомого нуль першого, я зразу купила сайдекс і почала лити сайдексом. Сайдекс я лью, лила з двадцять сьомого по шість мілілітрів. Написано в інструкції п'ять мілілітрів на сто літрів води. Але як в мене сто двадцять літрів, то я лью шість мілілітрів сайдексу. Але воно дуже-дуже повільно так уходить. І я сьогодні вранці, у нас сьогодні друге нуль друге, налила десять мілілітрів. Вода в мене зараз мутна, така більоса. Водоросля, не знаю, поки піде чи не піде. От, але я бачу вже по анубісах, що воно сходить, бо було ще гірше. Звідки ця водоросля взялася, я не уявляю, чесно. Або баланс, скоріш за всього, ну, або другий перезапуск цього акваріума. От, е, буду лити, мабуть, завтра по, знову по нуль шість. Я дуже багато подивилася відео, там, де всі кажуть, що деякі кажуть, що по, по два мілілітра вводили, декілька, декілька казали, що по двадцять мілілітрів треба. Ну, коротше, я буду робити по-своєму. В мене вже таке було, коли він запускався перший раз. У мене була водоросля, але я її якось убрала теж сайдексом, і ще я, мабуть, туди перекись додавала. От я не пам'ятаю, треба подивитися. І після того в мене взагалі її не було. От. Е, і після, ну, а от в другому запуску вона знову в мене появилася. Ну, нічого, будемо боротися, будемо лити сайдекс. Так що ж, от такі от в мене справи.
Риба, до речі, вся жива. Равликів я пересадила в інший акваріум. Тут повзають катушки. Мабуть, катушкам нічого не буде. Щось в мене таке перечуття, відчуття, що вони такі живучі. Ну, рослинки в мене так от, деякі гарно виглядають, деякі, деякі не гарно, ну, побачу. Але може буде падьож серед рослинок, або вони далі підуть в рост, або вони загнуться. Ну, побачимо, хто загнеться, а хто ні. Ну що ж, все. На цьому я закінчую своє відео. Ще побачимось. До нових зустрічей. Пока-пока.